Привіт, народ! Команда Колісного життя UA вітає вас у 2025 році. Всім лайк, хто дотягнув до цього дня. І особливо дякуємо тим, хто залишився при добрій пам'яті і при доброму гуморі. Перше відео в цьому році буде присвячено технічному обслуговуванню крісла колісного з електроприводом MOVER. Ми розуміємо, що не всі з вас активно ганяють по вулиці взимку, тим паче, що погода не дуже сприяє. Але ми розуміємо, що технічне обслуговування сезонне або періодичне дуже важливо, якщо ви хочете, щоб ваша техніка залишалася на ходу увесь рік. Поїхали! У попередніх відео ми вам розповідали про сумку, яка знаходиться під сидінням. Вона достатньо велика, може слугувати або ж багажним відділенням для продуктів, наприклад, або ж такою технічним бардачком для різних речей для сервісу. В комплекті з кріслом колісним йде отака ось сумка з набором ключів для повсякденного сервісу, який ви можете зробити навіть у себе вдома. Тепер більш детально, що ж входить в комплект інструментів. Це викрутка з різними профілями, які вставляються в рукоятку. Це різні шестигранники кутові різних розмірів. Два гайкові ключі різних розмірів. І ще гайкові ключі накидні, також різних розмірів, які один з них закінчується хрестовою викруткою профілю Phillips. Ми почнемо з перевірки колісних гайок. Треба дуже, дуже слідкувати за тим, щоб вони не відпустилися. Гайки тут дуже класні, вони є з нейлоновими кільцями. Беремо ножем, піддіваємо ковпачок захисний. Оця гайка, вона, бачите, всередині вона з нейлоновим кільцем, яке гарно фіксує її. Але її треба перевірити, щоб вона була затягнута доволі таки міцно. Якщо у вас не вийшло її прокрутити, значить у вас все нормально, йдемо далі. І раз ми вже почали з задньої частини, то перевіряємо міцність кріплення захисних щитків та кріплення моторів. Викруткою із середини піджимаємо гвинт щитка і пробуємо, наскільки вони міцно сидять.
Також гайки всі з нейлоновими кільцями, тому в принципі вони не повинні дуже сильно прокручуватися. І накидним ключиком, перш за все, перевіряємо фізично, поворушили і просто перевіряємо потім ступінь затяжки гайок на мотор. Таку саму процедуру робимо на другому моторі. Симетрично абсолютно все. З задньої частини ми переходимо на передню. І зараз ми покажемо, як відрегулювати декілька вузлів. Цей вузол, за рахунок якого рухається важіль переднього колеса і за рахунок якого крісло складується, і вузол, на який спираються передні колеса. Тож почнемо з самого навантаженого вузла. Особливість цього вузла полягає в тому, що треба нам зняти оцю ось кришку. А заводом-виробником не було передбачено інструменту, за рахунок якого цю кришку можна зняти. Ми зараз знімемо цю кришку за рахунок двох ножів. Симетрично вставляємо їх гострячками і поступово піддіваємо, допоки кришка не вийде, бо вона кріпиться в гніздах за рахунок отаких ось штифтів. Вони доволі тугі. Підтягувати його треба не так часто, але уже за майже 2 роки використання нами крісла бувало, що треба було підтягти. Так, використовуємо шестигранник з одного боку, знімаємо захисний ковпачок з іншого і тут використовуємо один з ключів. Вставляємо і потихеньку підтягуємо це, і прибираємо ось оцей зазор. Все. Підтягуємо не надто туго, для того, щоб все одно вузол працював як шарнір. Тому закрутили повністю і прокрутили і відкрутили назад на чверть оберта. Все, після цього можемо надівати кришку назад.
Наступний вузол – це частина рами, яка відповідає за те, щоб крісло складувалося. Тобто навколо неї під час руху нічого не крутиться, але вона працює тільки коли крісло колісне складується. Тому знайома нам процедура зйому пильного цього ковпачка. І беремо ключиком з однієї сторони, не той ключик. Зараз ключик на 13 з однієї сторони і шестигранничком з другої сторони. Підтягуємо. Головне, щоб оцей шестигранник він ходив не занадто туго, тому що за рахунок нього у нас іде складування крісла. Тут між двома частинами стоїть нейлонова прокладочка, яка відповідає за плавність складування. Вона не повинна, цей вузол не повинен бовтатись. І закінчимо тим, що ми перевіримо ось цей вузол, на який кріпиться опори передніх коліс. Просто перевіримо їх на затяжку, що вони ніде від вібрації не відпустилися з однієї і з другої сторони. Тому якщо ви хочете, щоб ваша техніка прослугувала вам достатньо довго, то в кріслі колісному з електроприводом, як і в будь-якій машині, особливу увагу треба приділяти ходовій частині та її обслуговуванню.
Тепер ви знаєте, на які вузли треба звернути увагу. І пам'ятайте, що як будь-яка машина, крісло колісне з електроприводом потребує технічного огляду, особливо звертайте увагу на ходову частину, на роботу важелів. І вдалого вам катання і задоволення від життя, наскільки це можливо зараз. Успіхів!